По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Одним із найдорожчих для нас експонатів, який, безумовно, вражає всіх гостей, є червона китайка, заслуга козацька. Саме цією китайкою була покрита домовина з тілом Тараса Шевченка при перевезенні його з Петербургу в рідну землю. Безпосередньо перед самою дорогою, а тривало перевезення майже два тижні, Пантелеймон Куліш сказав: «Що ж це ти, батьку Тарасе, від'їздиш в Україну без китайки червоної, заслуги козацької? Жоден твій вільний предок не сходив на той світ без сеї останньої чести. Покрити ж, братове, печальну труну славним червоним кольором». І дійсно, червона китайка – це елемент козацького поховального обряду, яка зафіксувалася навіть у пареміях, у піснях народних. Ой, у полі жито, копитами збито, червоною китайкою козаченька вкрито. Виникає запитання, чому ж саме китайка? Та саме тому, що раніше це була не лише бавовняна, а частіше шовкова тканина. А саме Китай ми знаємо як батьківщину шовку. Це був пурпуровий такий яскраво-червоний колір шовку, або ж яскраво-синій. І от саме частина е, тканина, якою покривали людину, яка офірувала своє життя за Україну, і назвали е, червону, червоною китайкою. І зрештою це був елемент ритуалу, який згодом перенісся і на бавовняну тканину, яку ми бачимо у нашій експозиції. Звісно, вона нам дорога і традицією, і тому, що безпосередньо зв'язана, пов'язана із батьком України, нашим національним пророком Тарасом Григоровичем Шевченком.